Коли вночі у кожну українську хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічний час щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли іде війна? Коли годинник цокне в тиші й повінься, буде радість, щастя, сміх. Не говорити слів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Я щиро хочу, щоб настала перемога, і що всі, кого ми так чекаємо, прийшли додому. Ті, хто в полоні, ті, хто в окопах, і ті, хто пропали безвісті. Хай Різдво подарує це диво.
З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. В чудовім з ангельських уст вісті дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для нас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Я вітаю кожну родину з різдвяно-новорічними святами, зичу миру, здоров'я і достатку.
Прийміть наші щирі вітання від ансамблю бандуристів «Срібні струни» з наступаючим Різдвом і Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові і миру і Божого благодаті. Слава Україні!
Прийміть щире привітання з нагоди різдвяно-новорічних свят. Хай збуваються всі ваші мрії, хай переможе Україна, Божого благословення усій Горохівській громаді.
Яка краса навкруги! Друзі, виходьте! Час привітати всіх з Різдвом!
А я бажаю тепла і добра. Хай у ваших домівках буде щастя, як у казці. І нехай Різдво принесе мир і гармонію. І щоб кожен день був святковим. Я хочу, щоб було багато меду і солодощів.
А я приніс сюрпризи. Нехай Новий рік буде смачним і яскравим, як мої морквинки, а Різдво солодким і затишним, і з любов'ю у кожному куточку вашого дому.
Мир вам, друзі! Нехай Різдво принесе в кожну родину світло, любов та диво. Пам'ятайте, це свято єднання та дива, і кожен із вас є частинка цього дива. Днем Хри- Різдва Христового!
З Різдвом та Новим роком!
Буде, буде у нас свята і намисто, і у хаті хаті не буде місця де сісти. А на, а на, а на дворі чотири гуляти, співанку співати, та й горя не знати. Буде, буде, буде у нас свята і намисто, і у хаті хаті не буде місця де сісти. А на, а на, а на дворі чотири гуляти, співанку співати, та й горя не знати, та й горя не знати. Казала мати, коли чисте серцем долі є що собі дати.
Вокальний ансамбль «Домі Сольки» щиро вітає Горохівську громаду з прийдешніми святами. Ми хочемо побажати, нехай у вашому домі завжди панують тепло і спокій.
Нехай Господь оберігає вас та ваших близьких.
Нехай всі негаразди та невдачі обійдуть вас стороною.
Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку.
Хай різдвяні світлі зірки розвіють смуток, горе і тривогу.
Надія, віра і любов. Хай несе до вас Різдво.
Прийміть щирі вітання з різдвяно-новорічними святами від вихованців гуртка «Художня обробка деревини». Бажаю усім вам миру, бажаю, щоб ви всі класно відпочили, провели час із близькими для вас людьми на позитиві і радості побільше.
З Різдвом Христовим! Прийміть найщиріші привітання від вихованців гуртків цифрової фотографії, відеозйомки і монтаж, образотворчого мистецтва та, і- та історико-стендового моделювання. З різдвяно-новорічними святами! Бажаю усім нашим наставникам, учителям, рідним, друзям міцного здоров'я, благополуччя та миру в Україні. Бажаю також процвітання та добробуту нашій Горохівській громаді.
Дорогі, найкращі, найдорожчі друзі, батьки, вчителі, жителі та гості нашої громади. Вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим. Це світле свято хочу побажати вміти бачити все добре в людях, дарувати надію близьким, втілювати мрії, щиро вірити і ніколи не забувати про просте людське щастя. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе тільки приємні новини. Нехай він буде переможним і сповненим радості. Бажаємо нашій Україні миру, відбудови та процвітання. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні!